Наповнення бюджету завжди було одним із першочергових завдань нашої служби. На сьогодні законодавством України дозволено проведення перевірок дотримання вимог валютного законодавства. Відповідальність за порушення валютного законодавства передбачена статтею 13 Закону України про валюту і валютні операції від 21 червня 2018 року номер 2473. Згідно з нормами вказаного закону, Національний банк України має право встановлювати граничні терміни надходження валютної виручки. З 5 квітня 2022 року граничний термін надходження валютної виручки становить 180 календарних днів. За зовнішньоекономічними контрактами, які були укладені до 5 квітня 2022 року, граничний термін надходження валютної виручки становить 365 днів. Відповідальність за порушення граничних термінів розрахунків не розповсюджується у разі незначної операції. Незначна операція у розумінні законодавства – це сума, яка відповідно до статті 20 Закону України про запобігання та протидію легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, з 28 квітня 2020 року становить менше ніж 400 тисяч гривень. У відповідності до частини 5 статті 13 Закону України про валюту і валютні операції, порушення резидентами сроку розрахунків у сфері зовнішньоекономічної діяльності тягне за собою нарахування пені за кожен день просрочення в розмірі 0,3% від суми недоодержаних коштів, перерахованих за курсом НБУ на день виникнення такої заборгованості. Проте є випадки, коли відповідальність за порушення термінів розрахунків у сфері ЗЕД може бути відтермінована або не застосовується. Перше. У разі, якщо виконання зовнішньоекономічного договору зупиняється у зв'язку з виникненням форс-мажорних обставин, обставин непереборної сили, перебіг сроку розрахунків нарахування пені зупиняється на весь період дії форс-мажорних обставин та поновлюється з дня, наступного за днем закінчення таких обставин. Підтвердженням виникнення форс-мажорних обставин є наявність сертифікату, виданого Торгово-промисловою палатою України. Друге. У разі прийняття до розгляду судом позовної заяви резидента про стягнення з нерезидента заборгованості, що виникла внаслідок недоотримання нерезидентом сроку, передбаченого зовнішньоекономічним договором, пеня за порушення сроку в цей період не нараховується.
У разі прийняття або частково відмови у відкритті провадження у справи або залишення справи без розгляду, срок нарахування пені відновлюється. У разі прийняття судом рішення про задоволення позову резиденту, сплаті підлягає лише пеня, яка була нарахована до дня прийняття такої позовної заяви судом. За окремими операціями з експорту та імпорту товарів граничні сроки розрахунків можуть бути продовжені Міністерством економіки шляхом видачі висновку про продовження термінів за зовнішньоекономічним контрактом. Під час воєнного стану стаття 16 Закону України про валюту і валютні операції доповнено пунктом 13 в частині незастосування відповідальності за порушення термінів розрахунків у сфері ЗЕД у разі, якщо імпортні операції з Російською Федерацією не можуть бути завершені внаслідок дії постанови Кабінету міністрів України від 9 квітня 2022 року номер 426 про застосування заборони ввезення товарів з Російської Федерації.